Розпочинаємо роботу над жилетом 3165. Для цього ми викроюємо із основної тканини, у мене це плащівка Канада. Можна використовувати будь-яку плащівку, з якою вам комфортно працювати, і не тільки плащівку. Тобто спочатку це у нас все, що з основної, ми викроюємо із плащівки і переносимо контура. Контура у нас стоять на пілочці та на спинці. Це отакий ромб, і перенести їх потрібно правильно. По-перше, всі надсічки ми ставимо по косій в направленні контура. Тобто кожен контур – це у нас отак само поставлена надсічка. Тоді ми вірно перенесемо контур на пілочку та спинку. Далі, по центру пілочки я відмічаю сантиметровий припуск і ставлю мітку, тобто саму надсічку ставлю отак, орієнтуючись на центр ромба. Надсічку ставлю коротеньку, 0,3, а на сам ромб орієнтуюсь. Зараз я покажу, як це виглядає на виробі, але трошки ще розкажу про спинку. Спинку вирізаємо в згині, і коли я переношу контура, я на згині ставлю точки. Не розсікаємо ж їх, у нас тут згин. Ставлю точечки на кожному перетині оцих контурів. І так само по косій намічаю, ставлю намітки по всім контурам. Це у мене деталь вже набрана на синтепон. Розмічаємо ми до того, як набираємо на синтепон, тому що при наборі деталь трохи деформується, лінії всі не будуть дуже рівними. Це ось видно по контуру, який я переводила із наміточного лекала. Для початку я провела лінію, яка позначає сантиметровий припуск по центру пілочки. І вже від цієї лінії ставила надсічки, виставляла точку, від якої я буду малювати свій ромб. Надсічки всі зроблені по косій. Потім я собі їх іще трошечки так підмалювала, щоб мені вони були яскравіші. Не забуваю нагадувати вам, не втомлююсь нагадувати про ручку. На самому лекалі я малювала звичайною, а на тканині використовую ту, що зникає під парою. Ні в якому разі не можна малювати звичайною пастою по тканині. І так, намітили точки, намітили всі косі наші контура і малюємо намітку для стяжки. Це у нас такий ромб. Після того, як ми розмітили дві деталі пілочки та спинку, набираємо на синтепон. Синтепон вирізаємо по периметру трошки більший, десь на 2 см. І після цього робимо стяжку. Стяжку я роблю завжди з одного напрямку. От як я пішла отак з одного кута, отак я його і використовую на всіх відрізках, так я її і прокладаю. Коли мені стає незручно шити під машинкою, бо тут у мене вже великий запас, просто отак от трошки скручую і викладаю наступний контур. Скручую і викладаю наступний контур. Так само і другу сторону ромба, так само з одного боку я прострочую. Далі обрізаємо зайвий синтепон, обрізаємо обережно, щоб не захватити основну тканину. Повністю так обрізаємо по периметру. Після того, як ми підготували всі деталі, забула сказати, ми спочатку ж робимо стяжку, а потім по периметру на 0,5 пришиваємо нашу деталь до синтепону. Я роблю спочатку стяжку, потім пришиваю до синтепона, тому що в процесі роботи деталь може трохи деформуватися. І коли ми спочатку набираємо деталь, а потім робимо стяжку, може бути більший перекос. Ось в цьому випадку трошки видно, що тут ось трошечки щось пішло не так, а взагалі деталь рівна. І так, в цьому жилеті у нас набрані на синтепон деталі каптура, просто набрані по периметру, немає по ньому стяжки. Далі це у нас планка каптура, вона така досить довга, по її центру я також проклала стяжку. Ця планка, не планка, а ну да, планка буде у нас згинатися вдвоє і пришиватись до каптура. Далі у нас є вставка каптура. Звертаємо увагу на те, що надсічка означає місце пришивання в горловину по спинці. Оце у нас буде верх каптура, до якого ми будемо пришивати планку. Далі сама листочка набрана на синтепон. Для листочки я розслоїла синтепон, щоб він був тонший. Ми її складемо потім вдвоє, вона буде мати об'єм, але не буде занадто пухкою.
І так, листочки дві деталі, дві пілочки і деталь спинки. Це ті деталі, які ми набираємо на синтепон. Швиденько розказую про листочку з настрочними краями. Єдиний тут нюанс, на який можна наголосити, це те, що саму листочку я набираю на синтепон, який розшаровую. Тобто у мене сотка, я його беру і просто отак навпіл розділяю, ну, приблизно, скажімо, там, як воно виходить, ось так. І тоді оцей уже розшарований синтепон набираю на листочку. Прокладаю по центру листочки строчечку, фіксую цей синтепончик, щоб він не завалювався, виготовляю краї, потім пришиваю листочку до пілочки, ми орієнтуємося на нашу рамку, яку ми намалювали. Саму листочку прикладаємо отак лице з лицем і дивимося, яким чином. Ось у нас вхід в кишеню, поклали листочку лицем сюди, вхід в кишеню, значить, розвернули її, приклали до контура, пришили з закріпками. Далі пришиваємо підзорчик, він у нас трошки більший в лекалах, мішковинка трошки менша. Ми пришиваємо підзорчик, він у нас отак трошки коротший, коли ми його пришиваємо. Розсікаємо вхід в кишеню, вивертаємо, потім пришиваємо мішковину до цього зрізу, зшиваємо мішковину між собою і настрочуємо края листочки на нашу жилетку, на нашу пілочку жилетки. Тепер ми зшиваємо плечові шви та бокові шви. Каптур. Вшиваємо вставку каптур, орієнтуємось на надсічки, які тут стоять. Надсічка, що стоїть на центрі каптура, це у нас низ та для вшивання в горловину. Потім прокладаю по вставці на 0,1 строчки і пришиваю планку каптура. Планку каптура також пришиваю, орієнтуючись на надсічки, пришиваю поки що одну сторону. Ця планка у нас буде отак вдвоє. І тепер можемо вшивати в горловину. В горловину вшиваємо так само, орієнтуючись на надсічки. Це у нас центр по спинці, це у нас плечовий шов. І доходимо до краю горловини. Працюємо з підкладкою. Пришиваємо підборти до пілочок, обшивки пілочки пришиваємо до підкладки пілочки. Отак стоять надсічки, урівнюємо надсічки і пришиваємо. Далі на спинці пришиваємо обшивку спинки, до обшивки спинки пришиваємо петлю і так само до пройм пришиваємо обшивки спинки. Так само стоять дві надсічки.
Після цього зшиваємо боковий шов. В боковий шов, орієнтуючись на насічку, вшиваємо петелечку. Вона у нас буде фіксувати резинку. Далі зшиваємо плечовий шов. До каптура пришиваємо вставку, можна прокласти оздоблювальні строчки по каптуру, по вставці каптура, і вшиваємо каптур в горловину. Про обшивку по низу розкажу трошки докладніше. У нас є дві деталі: обшивка спинки, обшивка пілочки. Можна викроїти дві деталі із основної тканини і чотири деталі із основної тканини, або зробити так, як це зробила я, верхні деталі зробити з основної, нижні із підкладки. Вони у нас подвійні, бо це наша куліска. Тепер я проклеюю оці відрізки під люверси. Орієнтуюсь на оці намітки, підсилила місце дублерином, проклеїла і після цього встановила люверси. Тільки на верхній деталі. Орієнтуйтесь на направлення дольової та надсічки, щоб не перекрутити деталі, і у вас обшивка була така, як потрібно по направленню. Після того, як ми встановили люверси, ми зшиваємо між собою по верхньому зрізу верхню та нижню обшивку. Люверси встановили, зшили бокові шви на верхній та нижній обшивці, зшили між собою, закріпили між собою деталі швом 0,5. І тепер пришиваємо до підкладки. До підкладки пришиваємо, стоять отак надсічки, ставимо закріпочку і пришили цю частинку. Так само і з другого боку. А цей отвір ми залишили для роботи з жилеткою в подальшому.